Друзі, ми вас раді запросити на чергову гру сьогоднішнього ігрового дня, яка буде одинці, який вчора переграв Blackthorn Vision. Там, зокрема, дуже впевнено постарався Ростислав Супик, який випереджає у гонці бомбардирів Владислава гол. На жаль, там не побачив. Натомість ЕПАМ, який чекає на четверту команду. Ну і друга. Удар по воротам, стійка на добиванні. Гол! Дуже впевнено Костик виводить Intellias вперед на другій хвилині зустрічі. І це означає. Зараз Зельман на Костика. Ця парочка надзвичайно на користь команди Степана Струка, яка сьогодні вважається номінальним господарем. Будемо забувати, що попереду є багато часу. У цій зустрічі Intellias атакує. Петро Андрущак може пробити по воротам на виконання у дальній кут. Капітан в грі. Вертикальна передача на Костика. Той зупинився, пройшов Кобрина. Костик пробив у ближню. Дістали олівці, аркуш паперу. Рахують різницю забитих та пропущених голів. Ну, для цього може і знадобиться калькулятор. Удар 2-0! Дубль від Костика. Intellias наприкінці першого тайму збільшує перевагу. В перших турах значно більше ігрової практики отримував від свого наставника Степана Струка. Удар! Гол! 2-1 Козирема! Повертає інтригу. Тільки ми говорили про те, що пані та панове, ми вас раді запросити на другий тайм зустрічі між Intellias та команд. Степан Струк очолює колектив Intellias. Тобто до 13-ї хвилини все виглядало дуже оптимістично. Гол! Андрущак з гострого кута! Я говорив, що він може забити. Зараз фактично знімає багато питань стосовно. Бачимо, що попереду відбудеться ще одна гра між представниками Мастера IT Ліги. Правда, після цієї комбінації йде Андрущак на дубль, удар! Стійка! Для суперника. Знову відбір від N-iX. Гусів без порушення правил. Олещук набирає швидкість, можна пробити, прострілити у дальній кут. Що IT дивізіону, ми розуміємо, з 3-1 дуже складно зараз буде вибиратися підопічним Романа Заїки, які продовжують шукати моменти біля чужих воріт. Маркіян Сатур зараз. Хоча також все відбувалося у першому таймі. Подібний сценарій ми бачили. Андрущак прострілює, пробиває, незрозуміло цього разу Дрозд. Як же ж так помиляється приклад Андрій Васів, ліворуч підтримка у Гусєва. Може пробивати, прострілити. Удар у ближньому суперникам розігрує. Удар від воріт. Петро Андрущак один в один може обіграти будь-якого суперника у сьогоднішній зустрічі. Зокрема, Марченко прострілює, гол! Роман Лех! 4-1. Це чимось мені нагадує вчорашню зустріч донецького Шахтаря, коли Мудрик покотив.
Все залежало від них учора. Потрібно було всього-навсього здобути перемогу над Чар Студіо. Зараз Тертишний. Його можливість стати передачу. Удар, гол! 4-2. Інтрига живе. Богдан Козарема теж оформлює дубль. 7,5 хвилин залишається у N-iX. Задля використання п'ятого польового, тобто запустити ще одного універсала. Романовський пробиває. Чимало у своєму бліц-інтерв'ю на початку сезону про Андрія Васєва, про його можливості під час співу. Марченко, удар, немає взяття воротів. За межі майданчика, ну і атака. Івасів праворуч, Волощак може пробити поворотам, виконує власного здоров'я. Відбиває м'яч, який не дозволяє, аби той опинився у сітці власних воріт. Гол! Хет-трик від Костика. Дякує Павло Гусів в десятці своєї команди. Зараз Романовський вистрибнув як п'ятий польовий, але це також не допомагає. Лунає свисток Івана Вишинова. 5-2 Intellias у плей-офф першої IT-ліги. Там він і зіграє. До речі, з третьою командою Сомброю.